Драннік Юлія Іванівна, старша медична сестра фізіотерапевтичного відділення однієї з військових частин. Юлія народилась в місті Харкові. У школі мріяла стати військовою та захоплювалась хімією і математикою. За порадою мами спробувала себе у медичному училищі. Медична справа захопила молоду дівчину так, що після завершення навчання Юлія відразу почала працювати в онкологічному центрі маніпуляційною сестрою. Згодом завершила Національний фармацевтичний університет, паралельно працювала у відділенні гемодіалізу. Невдовзі змінила роботу на фармакологію, та не до душі була ця справа Юлії, тому стала шукати можливості додаткових робіт як медична сестра. У дві тисячі шістнадцятому році дві дитячі мрії Юлії стали реальністю. Їй запропонували роботу медичної сестри у військовому шпиталі. Не вагаючись, жінка стала на контрактну службу. За професійну роботу вже через півроку Юлія отримала підвищення та перейшла на посаду старшої сестри у відділення судинної хірургії. Під час проведення антитерористичної операції Юлія їздила як медик на Донеччину, де надавала необхідну медичну допомогу військовим та цивільним. У березні дві тисячі двадцять другого року створила мультидисциплінарну реабілітаційну команду «Байрактар». Нині до складу входять двадцять п'ять спеціалістів, з яких троє професори. Завдяки роботі такої команди стало можливо проводити комплексну ранню реабілітацію постраждалих, починаючи з реанімації. Зараз реабілітація відбувається в повноцінному госпіталі, а починають роботу навіть з найтяжчими травмами, пацієнтами у комі та з множинними ампутаціями. Юлія дотримується методик бойової реабілітації. Для покращення психоемоційного стану поранені долучаються до інструктажів зі стрільби з лука, іпотерапії, канітерапії та навіть до симуляційних польотів на дронах.